Галина ще декілька років тому працювала кухарем у Рівному. Але доля в жінки склалася невдало, і Галина опинилася на вулиці. Ночувала на вокзалі. Жінка розповідає, втратила будь-яку надію на допомогу.
Я сиділа на вокзалі на лавочці, голодна, голодна, не помита, не переодіта. І підходить такий же нещасний до мене і каже: ти голодна? Я кажу, та. Ну, він це побачив, напевно, і каже, а тут є такий благодійний фонд «Відвага», там Сано кормить людей, передягає, кормить, можна там помитися. Я кажу, та не може бути, скрізь нас гонять, а тут, каже, всіх приймає.
Благодійники утримують притулок для безхатченків за власний кошт. Не допомагають ні міська, ні обласна влада. Жертвують у фонд гроші переважно віруючі люди та спонсори, яким не байдужа доля інших. Годувати безхатченків намагаються також якнайкраще.
Я є тут старша по кухні, зложую меню. У нас на понеділок суп з рисом, суп рисовий, картопля тушена із м'ясом, з курочками. А, сало ми нарізаємо кусочками, салат робимо з огірків, помидорів, компот або чай.
А кожен день інше різне меню, так?
Різне меню, і пироги так само додаємо в меню. Так само сосиски докуплюємо. Ну, там кожен день у нас іде рисова каша, міняємо кашу ячнева, кукурудзяна.
Засновник благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасян каже, організували притулок для того, аби люди, які опинилися на дні, розуміли, що не все втрачено в цьому житті.
Цель наша, мета працівників благодійного фонду «Відвага», щоб допомогти. Написано, благотворящий бедному дает взаймы Господу, и Он воздаст за благодеяние его. Ми хочемо той термін, який Бог дав нам на цій землі, використовувати, щоб допомогти людям, які сьогодні знаходяться, можливо, в безвиходності.
Зараз притулок відвідують понад вісімдесят безпритульних. Благодійники просять усіх небайдужих долучитися та допомогти у їхній нелегкій справі. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.